Імпорт блоку з Figma дозволяє швидко перенести блок з елементами з макету у сервісі Figma одразу до редактора вашого сайту. Спочатку вам потрібно створити API токен у Figma. Для цього відкрийте головне меню в лівому верхньому куті, розгорніть підменю Help and Account та оберіть Account Settings. Прогорніть налаштування дещо нижче та у розділі Personal Access Tokens клікніть на кнопку Generate New Token. Вкажіть довільну назву для вашого токена. Після цього клікніть на кнопку Generate Token. Скопіюйте ваш токен. Перейдіть у редактор вашого сайту на Weblium та створіть порожній Flex block у тому місці, куди необхідно імпортувати фрейм з Figma. Натисніть на три крапки у правому верхньому куті Flex блоку, оберіть пункт Import з Figma та вставте раніше скопійований токен у друге поле. Далі імпортуємо блок до Weblium. Для цього відкрийте ваш макет у Figma, клікніть правою клавішою миші на необхідний фрейм, оберіть Copy, Paste As та клацніть Copy Link to Selection. Або просто скопіюйте URL у веб-версії. Поверніться у редактор Weblium, вставте раніше скопійоване посилання у перше поле та натисніть кнопку Імпорт. Готово. Блок було імпортовано до вашого сайту. Вимоги до макету. Фрейм, імпортований блок, має бути висотою не менше 65 пікселів та не більше 3000 пікселів. Якщо ваш фрейм має більшу висоту, його необхідно розділити на окремі фрейми. Рекомендованою шириною фрейму є 1600 пікселів з контентом, що розташовано посередині фрейма в межах ширини 1170 пікселів. Саме такою є ширина робочої області Flex-блоку. Структура. Під час імпорту блоку на Weblium окремо буде розпізнано кожний елемент, який знаходиться безпосередньо всередині фрейму у Figma. Тобто структура фрейму має бути наступною. Фрейм, одразу всередині якого розташовані зображення, кнопки, текст, групи та інші елементи. При цьому кожна група елементів буде розпізнана як один елемент. Наприклад, якщо у вас у фреймі є зображення та текст, які є згрупованими, рекомендуємо їх розгрупувати або винести текстовий елемент з групи, щоб безпосередньо всередині фрейму вони були як окремі елементи. Таким чином, після імпорту до Weblium ці елементи також будуть окремими, і ви зможете їх незалежно переміщувати та редагувати. Імпорт елементу кнопка. Якщо ваш блок містить кнопки, вам потрібно назвати цю групу словом «button» у Figma та аналогічно до інших елементів винести цю кнопку на рівень фрейму у Figma. Таким чином, у Weblium буде створено саме елемент кнопка на цьому місці. При цьому розташований всередині такої групи текст буде встановлено у якості тексту кнопки на Weblium, а стилі кнопки, форма, колір тощо будуть вказані відповідно до глобальних налаштувань кнопок вашого сайту. Після імпорту блоку кнопка за замовчуванням буде додана середнього розміру та з основним стилем.
Рекомендуємо перед імпортом налаштувати кольорову палітру та шрифти вашого сайту відповідно до тих, які ви використовували у макеті у Figma. Таким чином, за потреби у подальшому ви зможете змінювати ці стилі одразу на всьому сайті в декілька кліків.